Всім доброго здоров'я, працюємо ми на пасіці. Ситуація. Відкриваємо сім'ю і попадається нам ось така рамочка. Розплоду на виході. І в нас є неплідна матка. Ну як таке відпустити? Беремо таку рамочку. Беремо, кладемо в вулик. Тепла заставна рамочка. І беремо одну кормову рамку. Одну кормову рамку. Ну, їм поки що стане цього корму. Може, не дуже багато, але це. Ми сюди трошки тріснули бджоли. І що робимо? Ставимо заставну. Ми маємо матку неплідну, ми поки що ставимо сюди. Тут відкрито розплоду взагалі не ми так попалися, рамочка така, таку рамочку опустити, ну, якось не пасує. І кладемо вощинку. Вощинку кладемо тут во, збоку лишаємо ще, вона нам потім пригодиться пізніше. Все, і такий відводок буде вам працювати до кінця сезону. І взяли матку, підставили другу. І ось такий простий, простесенький спосіб. Завтра матку випущу. Завтра матку випущу, матка буде працювати. На завтра льотна бджола злетить. А це. Лише тільки молода бджола, матку випущу, матка облетиться і буде червити. Просто легко. Маленькі нуклеуси поки що заскоро заселяти малесенькі, тому що вони охолонуть. А такі достатньо бджоли, корм, дві теплих заставних і красота.